Первоцвіти України навесні. На жаль, з кожним роком кількість первоцвітів в Україні зменшується, але ми можемо зменшити цю проблему, хоча б не вириваючи. Збережи первоцвіти: білоцвіт весняний, підсніжник білосніжний, шафран Гейфеля, рябчик шаховий. Підсніжники та проліски. Всі ми знаємо цих квітів. Це найперші квіти, які з'являються під сніговим покривом і радують нас красивим цвітінням. Деякі українці помилково називають підсніжники пролісками, хоча це різні квіти. Користь первоцвітів. Їхнім нектаром живляться бджоли, джмелі, метелики. Їхнє насіння поїдають мурахи, удобрюють ґрунт, коли відцвітуть. Давайте всі разом збережемо первоцвіти. Усі ми знаємо, що первоцвіти занесені до Червоної книги України. Це, наприклад, усі види сон трави, підсніжник звичайний, горицвіт весняний, проліска сибірська. І ще раз хочу сказати, бережімо первоцвіти разом. Чим більше будемо говорити, тим покращимо нашу країну. Дякуємо велике всім вам за увагу!